Конференції. А наступний наш блок доповідей присвячений питанням запровадження SAF-T. І запрошую до слова директора приватного підприємства аудиторської фірми «Аксіома Аудит», члена Ради Аудиторської палати України, сертифікованого аудитора A C C A T P Колнозюка Олега Володимировича. Будь ласка.
Не чутно? Презентацію видно? Наташа, <laughs> скажіть мені, будь ласка. Можна?
Все добре. Так, так, все добре, все видно.
Добре. Доброго дня, шановні колеги. Е, В презентації є декілька ключових слів. Це євроінтеграція, SAF-T. А SAF-T – це стандартний аудиторський файл, будемо говорити трошки про аудит. Ну і я буду представляю програму Axioma Audit. І тому все, що я зараз говорю, я буду говорити <laughs> як розробник програми Axioma Audit. І інтеграцію видно прямо зі слайда е, податкової інспекції, е, по якому видно, що SAF-T до нас прийшов і інтегрується в повному обсязі <laughs> під вимоги всієї Європи. Причому всі країни із SAF-T кусочки внедряють, а в нас все і зразу, з двойним записом і, і, і по повній програмі. І то, що я хотів основну ідею, яку донести і показати, це що SAF-T не є X B R L. Ну, від слова взагалі. Тому що X B R L – це звітність, і цих звітностей все більше, більше і більше і більше. Надо вони чи не надо, не моє питання, а це SAF-T – це про облік. І для того, щоб вам дати якусь реальність і не говорити багато слів, <clears throat> покажу вам. Е, ну, от, ось як виглядає постановка задач на SAF-T, трошки страшнувато, вона, бачите, тут слово оборотно-сальдова відомість, і внизу от такі якісь страшні формули. От я їх зараз продемонструю, про що йде мова е, в постановці задачі, як Excel. Тобто вони кажуть, що дайте мені, пожалуйста, в податкову оборотно-сальдову відомість в розрізі вашого рахунку, в розрізі рахунку стандартного SAF-T, ну, сальдо начальне, дебітове, кредитове, дебітове, кредитове, оборот, сальдо кінцеве, дебітове, кредитове. Візьміть, візьміть, будь ласка, візьміть, будь ласка, е, оборотно всі проводки. В даному випадку у нас тут проводок являється п'ятдесят сім тисяч. Зберіть їх ось, ось сюди, всі проводки по дебету і кредиту, і далі порахуйте. Ну, ми рахуємо спочатку різницю між дебітовим кредитовим оборотом і сумою дебету кредиту по кожному рахунку і вичисляємо різницю. От. А вони кажуть трошки по-іншому. Є чотири, чотири контроля, ми ще додали п'ятий, і покажіть нам ці контролі. Давайте я її прямо вживу продемонструю. Суть, суть в чому? Що якщо я заходжу в будь-яку із проводок і видаляю любу із проводок, І переформую цей звіт. Бачите, зараз звіт, він отут весь чистенький. От. Но якщо я удалив якусь проводку і проформував, бачите, зразу проводка дебіт тридцять перший, кредит тридцять шостий, надходження грошей, зразу ми бачимо, що вона показує ризик. І податкова, оце називає аудитом. Но в даному випадку це квитанція два, на перевірка на повноту достовірність поданих даних. Ну, якщо вже на, на рівні квитанції два вилазить така проблема, податкова говорить, що це ризик, тому що, ну, ми бачимо, що ви подали неповну та недостовірну інформацію. Давайте ще розширимо наше дослідження цього, цієї вимоги. І вони кажуть, що є ваша оборотна сальдо відомість, яку я вивів звіт. І давайте ми видалимо, ну, якийсь рахунок, ну, давайте шістдесят третій. От, видалимо. І що тоді нам цей звіт покаже? І тоді нам звіт покаже ще ось тут того проблеми, відхилення. А, а що це воно покаже? Він покаже, що сальдо на початок не відповідає по дебету і по кредиту. Це оця двоєчка. Сальдо на кінець, а, е, е, сальдо на кінець, це четвірочка, не, не відповідає, оця сума не дорівнює цій на оцю суму. І троєчка, це він показує, що дебітовий кредитовий оборот е, в проводках не відповідає, ну, не, не, ні, ні, ось тут, да, дебітовий кредитовий оборот, ось тут теж не відповідає. От порушився баланс, і зразу податкова все бачить. От, відповідно, відповідно, на цьому прикладі можна трошки уявити, що, що SAF-T – це зовсім не про звітність, а це все про бухгалтерський облік. Причому е, він виглядає таким образом. Будь ласка, у вас є ваш бухгалтерський облік, розберіть його до кожного кирпича і зберіть нам бухгалтерський облік в нашому форматі. Ну, це буквально виглядить, якщо брати програму, так, в мене двадцять п'ять минут, значить, в мене ще п'ятнадцять минут. Ми беремо, завантажуємо дані, а потім ось збираємо ось тут п'ятдесят таблиць, які ми потім подаємо в податкову, вигружаємо в SAF-T, а вигружається він ось в такому, ну, дуже читабельному вигляді для бухгалтера. От, трошки страшно, але потихеньку звикаєш і, і нормально. От, і маємо зібрати оцей облік. І, і з чого складається цей облік? Цей облік складається, ну, як будь-який облік, із довідників, оборотно-сальдових відомостей, бухгалтерських проводок, і ми бачили, я видаляв бухгалтерську проводок, і документів по продажам, придбанні, платіжкам, запасам і необоротним активам. Тобто ми беремо бухгалтерський облік, вигружаємо дані, загружаємо в нашу програму, і далі ми маємо сформувати, от ми бачили оцю оборотно-сальдову відомість, ось цю нашу оборотно-сальдову відомість.
Таблиця рахунків я показував сафтішна і клієнта, і оцю оборотну сальдо відомості і порівняли от з цими бухгалтерськими проводками. Да? А тут ще є, крім цього, ще є такі речі, як е, е, оборотно-сальдо відомості по клієнтам, і це стосується е, продаж. Вот. Далі тут є по постачальникам, і це стосується придбання документів придбання. Тобто у нас є довідник постачальників, відповідно оборотно-сальдо відомість, відповідно всі проводки по ньому, і ще й документи по придбанню. Власники. От, тут трошки окремо стоїть е, е, платіжки наші, банк. Далі йде номенклатура, і далі йде необоротні активи, тут основні засоби, причому два рази в бухгалтерському податковому обліку. Ну, якщо ви так все це не бачите, то ви розумієте, що ми маємо от в такому форматі сформувати приблизно п'ятдесят таблиць, подати, ну, в такому форматі подати податковій інспекції, і вона буде бачити, і, і відповідно вона буде бачити всі ті ризики, отакі ризики, все, що ми зробили неправильно, зразу і моментально. От. І, і це, ну, податкова каже, це наш ризик-орієнтований підхід, і ми зразу бачимо, до в кого нормальний облік, в кого ненормальний. Ну, <clears throat> основна, на мою думку, така ідея. Не давайте нам звітності, дайте на ваш, ваш весь бухгалтерський облік в нашому форматі, от, а ми собі звіти самі зробимо. І, і ще одна ідея, яку хотів сказати. Пам'ятаєте, у нас були міжнародні стандарти бухгалтерського обліку пробували впровадити. Не вийшло. Тоді впровадили міжнародні стандарти фінансової звітності, типу дайте нам звітність в нашому форматі, який ми хочемо, а бухгалтерський облік робіть, як ви хочете. А тепер знов іде нова спроба, попитка сказати, а тепер знов зробіть нам бухгалтерський облік е- по міжнародним стандартам, но вже е, в форматі файлу SAF-T. Тобто, відповідно, от всю, вся куча звітності, вона стає, ну, якби не дуже востребована, тому що якщо податкова загружає до себе е, ці дані в форматі, який пробує, пробує, пробує податкова, то, е, відповідно, вона сама може проаналізувати, зробити любі висновки е, і побудувати любу звітність. І тут дуже важливий ще один момент, що ми оказалися впереді планети всій.
І, відверто кажучи, я мені здалося, що задача спочатку ось така, а потім я зрозумів, що вона ось <laughs> трошки набагато більшечка. А що я думав ось така? Тому що я подивився на SAF-T Польщі, там наш підрозділ є, і, а вони через SAF-T ганяють, це в них називається файл джі пі ка, не SAF-T, вони перевіряють податкові зобов'язання, податкові різниці, в них не, не йде повернення ен де ес, поки вони не подадуть цього файла. Так от в нас е, впроваджує все і зразу. Якщо ви пам'ятаєте, я казав, кожна країна кусочок впроваджує, да, а, а хтось основні засоби, хтось придбання продажі, хтось ен де ес, як Польща. От, то в нас впроваджують все і зразу, і ще й з головною книгою. Тому що е, в САПі німецькому є розірвана проводка, дебіт, от, ну там дебіт е, двадцятого двісті гривень, дебіт шістдесят чотири чотири, там сорок гривень, а кредит шістдесят три двісті сорок гривень. То в нас ж все йде через головну книгу, всі проводки мають бути збалансовані, і все має бути по дебету і кредиту. І, відверто кажучи, ми перша країна, яка ризикнула впроваджувати таку програму, і ми можемо бути горді, тому що я кажу, що якби таку програму заставили робити поляків, то із трьохсот їхніх програм, в них би бухгалтерських програм, в них би осталося не більше трьох програм, тому що задача <clears throat> зовсім не тривіальна. Але я вернуся до теми наслідки. А давайте перед наслідками я ще вам розкажу одну штуку. Е, одну штуку. Ось тут е, є сервер, на якому займаються студенти. І тут є один перший клас, другий клас і третій клас. Бачите, як ми зробили. Е, на, на ці студенти використовують програму, ну, на якій вони зараз тренуються. Е, і тут теж є SAF-T, бачите? Тож вже це ваше SAF-T, воно в ваших, в ваших учбових класах. І хочу відмітити і подякувати, і подякувати дуже сильно всім, хто заключив зі мною договора. Це університети, які зараз десять університетів заключили зі мною договора про співпрацю. А особливо подякувати тим університетам, які сьогодні займаються, прямо сьогодні в них йдуть заняття, це Одеський університет. Пані Наташа, велике дякую. З вами у вас з'явилися послідовники, це е, Державний торговельно-економічний університет, вони зараз в другому класі, і Прикарпатський національний університет, вони в третьому класі, і Запорізький університет, каже, якраз тільки викладача підготовили, то ми готові е, дальше, е, дальше продвигатися по цьому шляху. А ідея в тому, що ми програму, яку використовує, яка ви, пані Олена Михайлівна, яка перед вами виступала і казала, що це вона автор програми, Із аудиторської фірми перенесли зразу в учбовий клас, і зараз студенти виконують ті роботи, які виконуються помічники аудитора прямо в аудиторських фірмах. І це, ну, на нашу думку, самий швидкий спосіб для того, щоб, <clears throat> для того, щоб навчати студентів тим знанням, які вони прийдуть на фірму, і, і зразу їм буде за що платити гроші. Бо дуже хочеться поміняти парадигму, коли приходить студент і каже, що все, все, що вчив, забудь, а тепер ми тебе будемо перевчати. То хочеться, щоб студент, який прийшов на аудиторську фірму, і казав, все, що ви робите, забудьте, тепер я вам буду показувати, як робити аудит в комп'ютерній програмі. Але давайте вернемося до моєї теми. На що вплине тобто підприємство подає SAF-T в податкову інспекцію? На, на що це впливає? Перше, бухгалтерські ай ті-програми. Друге, бухгалтерський облік, ну, бухгалтерія. Третє, Державну податкову інспекцію, службу, ну, в частині аудиту. І на зовнішній аудит. І хоча б два слова, ну, на мою думку, як, як це вплине, як це вплине. Ну, на бухгалтерські ай ті-програми вплине дуже просто. Бухгалтерська програма, яка не формує SAF-T, в Польщі заборонено до продажі. Ось чому в Польщі і не можуть провадити SAF-T в повному обсягу, тому що <laughs> із трьохсот програм останеться три, а двісті дев'яносто сім треба буде викинути. Звичайно, що такий шок для підприємств зробити ніхто не може. Відповідно, це вплив SAF-T в повному обсягі, так як нас впроваджують на ай ті-програми. Друге, бухгалтерський облік. Ну, перше, це штрафи, наші любимі штрафи, а штрафи там сто мінімальних заробітних плат, це вісімсот тисяч, якщо ти не подав. А якщо ти подав, там ще такі, ти, ти можеш ще заплатити в подвійному обсягу, якщо подав другий раз, то вже неправильно. І друге, що важливо, поняти, як це вплине на бухгалтерський облік, це те, що SAF-T, він зв'язаний, він зв'язаний, от бухгалтерія формує SAF-T, а в SAF-T є два розділи: таксономія, яка підтверджує фінансову звітність, яку перед цим подали, і податкові різниці, ще такий розділ, який показує, чому дані бухгалтерського обліку відрізняються від даних податку на прибуток, які теж подали. Тобто він всю звітність зв'язує. Ще раз кажу, виходить така картинка. Ви подаєте звітність дуже добре, ми її самі сформуємо, теж її перевіримо. От, відповідно, і виникають ризики. Далі давайте глянемо зі сторони Нашої Д П С. О, SAF-T – це же власть. <laughs> Тому, <laughs> причому е, європейської інтеграції. Звичайно, SAF-T робить весь облік прозорий. Якщо е, зараз така картина, е, в мене є клієнт Глуховецький Каолін. Це німецьке підприємство, він складає е, звітність по джапу. Він веде облік по податковому обліку, по міжнародних стандартах, по джапу міжнародному і по джапу німецькому. Питання, а чого він веде джапа е, американський окремо від джапа німецького? Відповідь їхня ось така, я не знаю, не перевіряв, привожу цитату, ви дослідіть, будь ласка, кому цікаво. Якщо би Microsoft считав е, бухгалтерську, ну, е, фінансову звітність по джапу по німецькому, він би був два рази дешевший. От. Ну, відповідно, складається, що звітність – це така форма, яка дозволяє два плюс два зробити п'ять в яку хоч сторону. Ну, відповідно, і цінність цієї звітності, ну, різко падає, тому що ти розумієш, що тут считає, тут не считає, тут рибу завертає. А SAF-T ні, SAF-T – це весь бухгалтерський облік. <laughs> Ти дивишся, що баба Маня першого числа провела ось таку проводку. Чому баба Маня зробила цю проводку і на що це підприємство зробило цю проводку? Якщо інвестор получає цей SAF-T, ну, той, хто зацікавлений, зараз це воно в податкову інспекцію, то, звісно, це повна влада, тому що ти бачиш е, все підприємство нас, наскрізь. Звичайно, ризики корупції, витіка інформації і так далі, і так далі. Я зараз не обговорюю. От, но основна ідея, що SAF-T – це влада, а від влади ще ніхто не відмовився, тим більше податкова під тиском Міністерства фінансів, під тиском західних інтеграторів. От, ніхто від цього SAF-T, на мою думку, не відмовиться. І тому я ризикую і пишу цю програму в надії, що закон все-таки буде прийнятий. Нікуди ми не дінемося, тому що це в корні міняє весь ландшафт всієї нашої професії. Друге, що, по, що податкова каже, ризикорієнтовний підхід. Вони малюють ось таку схему. Ну, от, як вони будуть перевіряти цей SAF-T? От. Якщо, я пам'ятаю, я казав, як має перевіряти бухгалтер, ну, згідно свої декларації по прибуток і фінансову звітність, вони розширюються трошки ширше, видно, з реєстрами податкових накладних і так далі, і так далі. Ну, така м'ясорубка, вона всі ризики. Ну, щось сховати, ну, неможливе слово взагалі. От, третє. Прозорий облік для Д П С, не піднімаючи своє, зі свого стула.
Аудиторський слід. Оскільки є така у нас проблема, що в західних програмах заборонено удаляти проводки, як я тільки що взяв, удалив. А в нас це ну, ніхто не забороняв. При наявності SAF-T це і забороняти не треба, тому що ти щоквартально подаєш звітність, і в тебе цей слід залишається, і завжди можна відслідкувати, яка бухгалтерія, які проводки коригувала. тридцять дев'ять. Скільки в мене ще осталося? Ну і фінансово-податкова звітність. Відповідно, фінансово-податкова звітність перевіряється автоматично. Аудитор тут взагалі стає на повну розтяжку, тому що, з одної сторони, він перевіряє декларацію про податок на прибуток і П Д В, він перевіряє фінансову звітність, він на X B R L ставить свій підпис з переляку, не дивлячись її, він е, е, ставить підпис під аудиторський звіт і ще зверху розуміє, що зараз туди в податкове поїде SAF-T, от, і зараз полізуть ризики, і що далі буде робити аудитор? Ну, на мою думку, буде трошки мінятися і тут е, наша професія в тому плані, що е, аудитор буде перевіряти той SAF-T, як, не який йому дав клієнт, а який здавали в податкову, і він буде брати з податкової і перевіряти. Тому що одна із ключових проблем податкової інспекції, де взяти спеціалістів, які цей, цей аудит можуть зробити, і мені здається, що це все-таки будуть в майбутньому аудитори. Оскільки, оскільки я боюся, що часу немає, і ви просилися так дуже стисло, то, Наташа, цього достатньо чи ще далі продовжувати?
Ні, ну дуже цікаво, я думаю, що всі е, темою зацікавлені, але час трошечки, давайте пару хвилин, е, резюмуючи, так скажемо, Олег Володимирович.
Лякаючи. Хорошо, лякаю. У нас є проводка дебіт двадцять кредит шістдесят три на двісті гривень ен де ес сорок і дебіт двадцять кредит шістдесят три на сто гривень ен де ес сім відсотків сім, і того триста гривень сорок сім ен де ес. Вона відображається в SAF-T. Дебіт двадцять операція з запасами, ось я маю на увазі ось в цій схемі, да? Вот. В документах по запасах, кредит шістдесят три в документах по придбанню, дебіт двадцять кредит шістдесят три в документі, ну, в розділі проводки, далі номенклатура в ОСВшки запаси і постачальників оборотно-сальдові відомості по е, постачальникам. І все це має зібратися в одну загальну оборотно-сальдову відомість, і причому воно все ще Кожен цей квадратик, він іде в розрізі докумен... контрольної суми, документів, потім Н Д С, потім лінії Н Д С, лінії Н Д С. Можна ще додати аналітику. І виходить десь п'ятдесят таблиць. Відповідно, нічого справити руками не вдасться. От все, що у вас в обліку є, все вигружаємо і загружаємо. Ті бухгалтера, які тут считають, тут не считають, тут рибу завертаю, а фінансову звітність мені для банку треба по-другому, а податкову звітність мені треба по-третьому. Будьте готові, що ваші ризики появляться в податковій інспекції. Дякую.
Дякую щиро. Ви на такій ноті не дуже позитивне завершили, Олег Володимирович, але дякуємо за дуже цікаву таку новинку, яка зараз, на жаль, така, що ми маємо її опановувати, розбиратися, тому що це, мабуть, наше майбутнє стосовно податкових наших питань.